Деталі іранських безпілотників було виготовлено після повномасштабного вторгнення Ерефії. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Кто нам противостоит?
Так, гвинт безпілотника Мояджер шість був виготовлений тільки в лютому цього року. Це тільки виготовлений, а ще був потрібен час, щоб його доставити до Ерефії. Тобто вони були доставлені у цьому році, розповів представник розвідки. Він повідомив, що іранський безпілотник зібраний з деталей, вироблених в різних країнах. Також безпілотник має австралійський двигун та японську відеокамеру. Жодних російських елементів ми тут не знайшли. На одному з елементів є навіть напис на фарсі. Камера видимого діапазону – це Японія, лазерний дальномір китайського виробництва, авіаційна бомба іранського виробництва, розповів представник Головного управління розвідки. Як іноземні комплектуючі опинились в іранських дронах, українські фахівці вивчають. Серійні номери та дані про виробників комплектуючих співробітники Головного управління розвідки уже передали країнам-партнерам.
Валерій Чалий на зв'язку з нашою студією. Пане Валерію, доброго вечора. Багато тем хочеться з вами обговорити.
Вітаю вас.
Ну, найперше, прокоментуйте, будь ласка, низку натяків на переговори. Зеленський має прислухатися, подумати про переговори. Макрон говорить, що так, переговори потрібні, Україна має вирішувати, в яко, як, в якому форматі. Штайнмаєр говорить майже те саме. Держдеп не, не спростовує, що є комунікація з Кремлем для того, щоб знати там настрої. Щось міняється в, в просторі і в політиці в цьому сенсі?
Ну, в політиці завжди все міняється і в просторі. Треба виходити з тієї позиції, що зацікавленість дуже багатьох країн, починаючи з Росії і закінчуючи Сполученими Штатами Америки, в тому, щоб війна тривала якомога менше.
Угу.
Але кожна з цих сторін бачить свій результат. А український зовсім інший, відрізняється від того, що бачить Росія і США. Тобто зараз просто наша позиція ближча до союзників, до наших партнерів, і ми вдячні їм за це, що вони сказали, що будуть підтримувати настільки довго, наскільки буде потрібно. Так що, в принципі, скільки буде потрібно, я вважаю, буде визначати народ України і Збройні Сили України. І це буде висловлено вже офіційно через Верховного Головнокомандуючого Президента України. Інших варіантів я не приймаю.
Скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду, мені експерти говорять, що Путін прихильний до переговорів, не лише цих, а взагалі, тому що він відчуває свою силу, можливість маневрувати, можливість маніпулювати і перегравати свого супротивника. От в даному конкретному контексті цієї війни він також на це налаштований?
Я не скажу, що Путін така людина, щоб він орієнтувався на вирішення проблемних питань чи конфліктних шляхом переговорів. Він не переговорювався ні з ким, коли взяли заручників під час Чеченської війни. Ви знаєте, Норд-Ост, коли показували оперу, ніяких переговорів не було.
Угу.
Було бажання вбити. Путін, у Путіна більше бажання вбити, ніж вести переговори. Це його стиль. І цей стиль не, стиль не поміняється. Стосовно сьогоднішньої фрази переговори, то не треба вводити нікого в оману. Ніяких переговорів зараз неможливо провести. Е, можна говорити про, якщо навіть говорять переговори, то мають на увазі фіксацію окупації України, перемир'я, але точно не переговори про мир.
Угу.
Тому що ні Росія не хоче цього, і Путін, ні Україна до цього не готова віддати, не просто віддати частину території, а просто не, не поставити заслон майбутнім атак а, цьому фашистському російському новому режиму. Ми ж розуміємо, що це не про мир. Переговори сьогодні – це про подальшу війну, яка просто буде відкладена в часі.
Давайте поговоримо про проміжні вибори у Сполучених Штатах Америки. Інформація надходить звідти різного характеру, але от наші журналісти пророкують, що буде тріумф республіканців, що фактично більшість в обох палатах Конгресу може бути республіканська і що, ну, політичні акценти в Сполучених Штатах будуть мінятися. Що ви думаєте про це?
Якщо чесно, я думаю, що треба дивитись більше, як витрачаються гроші із бюджету українського нашим журналістам, а не те, що відбувається в Вашингтоні. Ну, це моє побажання. Але дійсно важливо, що в США буде. Е, ну, якщо говорити про результат виборів, ми його не будемо знати насправді ще досить довго, тому що сьогодні голосувала основна кількість людей, хоча до цього дня проголосувало сорок п'ять мільйонів вже. А будуть ще питання по підрахунку бюлетеней, там різні штати мають різні правила. Я думаю, це затягнеться в часі. Якщо по палаті представників ми можемо побачити результат швидше, і ну, всі говорять про те, що це буде тепер палата, скоріше всього, з більшістю республіканців, але це абсолютно явище звичне. Так було при Обамі, так було при Буші, я вас здивую, так було при Трампі. Кожний президент втрачав на своєму середньому, ну, midterm, тобто середина політичного процесу перед президентськими виборами, втрачав десь п'ятдесят своїх місць фактично.
Угу.
І тут буде так само. Тобто тут нічого дивного. Сенат, тут складніша ситуація, я не став би навіть прогнозувати по Сенату, я дивлюсь зараз, результатів немає. Це Аризона, Небраска, В першу чергу, ну, їздили в Огайо, і Трамп там був, ну, там чотири штати, де визначається по сенаторам. І може бути не так, як п'ятдесят на п'ятдесят зараз, ну, тобто рівно. І так як є у них віце-президент в Сенаті, то тоді демократи зараз мають більшість. Хоча формально п'ятдесят на п'ятдесят зараз. Може бути п'ятдесят один сорок дев'ять на користь республіканців. Може таке бути. І це може ускладнити президенту Байдену призначення суддів, призначення якихось адміністративних посад. Але, ну, сказати, що це зараз змінить все, ну, абсолютно ні. Тим більше військово-технічну допомогу воно точно на це не впливає. На військово-технічну допомогу впливає політичні рішення, в першу чергу. Тому що фінансове рішення діюча адміністрація перестрахувалась. Прийняли закон про ленд-ліз, і якщо там не буде коштів в бюджеті через рішення Конгресу, тоді ленд-ліз. А от в політичному плані чому немає рішення по танкам, по літакам, тут же ж не залежить від того, яка буде зараз конфігурація Конгресу.
А можете пояснити, чому а, через політичні рішення оце все гальмується? Яка там ситуація?
Ну, тому що у кожного є своя, е, ну, своє бачення управління цією війною.
Угу.
Україна не сама управляє цією війною. Цією війною разом з Україною управляють союзники. У союзників є, можливо, вони вважають більш такий е, ефективний план досягнення перемоги, тому що політично вони заявляють про те, що вони будуть з нами до кінця, до перемоги. А перемога, вони погоджуються, що це деокупація України, це також винні всі мають нести покарання і не допустити далі таких самих спроб. Тобто, ну, те ж саме наша позиція офіційна. Але при тому чомусь, ну, от дивно, дуже дивно виглядає, що вони не надають Україні ні танки, ні літаки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.